Друзі, ми виїжджаємо від гаражу. У нас похмуро іще. А гляньте, що робиться у лісі, у котрий ми їдемо. Зближуємо, а там сонячно і нас чекає ліс. Хитається камера. Ми вирушаємо. Доброго ранку, шановні любителі лісових пригод, а також підписники каналу. Дід Панас знімав для вас. Ну і, звичайно, глядачі. Погляньте, що робиться у нас вже у лісі. Усе вкрито листям. Ми поступово йдемо, щоб зайти до лісу. Ну, між таким листям, звичайно, грибочка знайти уже важко. Але чим важче його побачити, тим приємніше буде його споглядати. 10 година ранку. Ось. Вирішив трішки піти подивитися, що робиться в лісі у мене неподалік хати. Ось Карпатами вже попрощався. У нас поки тепліше. І ще можна знайти хай небагато грибів, але можна знайти гарного велетня в такий час, котрий з листя. Тут по дорозі покрів листя невеликий, а в лісі буває так, що нога провалюється прямо в листя. Що ж, заходимо до лісу, буде щось цікаве, буду включатися. Ось ми вже заходимо на територію. Ще трішки. Друзі, потрібно все ж признатись, що з лісом прийде час розстатись. З Карпатами я попрощався і все ж не зміг, як не старався, сидіти вдома на дивані і при великому бажанні. Залишу в листі я свій слід. Приповз у ліс Панас наш дід. Зовсім не скаржучись на втому, у мене ліс є біля дому. Долаючи низи й горби, Іду гляну, чи ще є гриби. Сонечко вон сходить з-за горба. Так, виключив і зразу включив. О, такі гриби ще є, бачите? О, вони ще є. Будемо бачити, чи є наш гриб. Опеньки заглянемо. Не один я в лісі. Бачу, що пішов чоловік он з відром білим. Та. І у нас є перший екземплярчик. Будемо його оглядати. Ось такий у нас перший грибочок. Дуже, знову ж таки, гарний. Листочок забрати, гарно показати. Так, уже без гриба ми сьогодні не будемо однозначно. Сьогодні у нас субота, бо я не сказав на початку, 28 жовтня. Ось, і цього гриба невеличкого я побачив тільки тому, що він ріс не в листі, в листі такого ти не побачиш. І хтось його штовхнув. От. Може, якийсь звір пробігав, бо людина не могла не побачити, а копнути. Ось така шапочка і ось такий корінець. Маємо ще одного біленького в копилку. А давайте я вас трішки прогуляю осіннім лісом. А що? А то дід ходить, насолоджується красою природи, а глядачі тільки коли гриб дід найде. А гриба зараз мало, якщо нічого й не найде, то мої шановні глядачі навіть лісу осіннього не побачать в повному обсязі. Колись я так уже з вами йшов, і саме приблизно по цій території, і ми навіть були, знайшли разом білого грибочка. А що би і ні. Багато часу не буду займати, але трішки показати природу навколишню хочеться. Хтось давно вже в лісі не був по якихось причинах, а хтось Не був по більш серйозній причині, вроді ліс поруч. І людина любила до лісу ходити. А зараз території заміновані і пройтися, як то кажуть, вроді його бачиш, а в нього не підеш. Бачите, як все в листях. Геть дерева вже майже голі від листочків. Так, а тепер незручно, бо сонечко якраз нам світить в очі. І мені дивитися недобре, і знімати не дуже приємно. Ну цього разу ми гриба разом не знайшли. Так, мені треба трошки вліво повертати, це буде якраз до сонця, тож я хоч би й не хотів, то мушу виключати. А погляньте, друзі, як іще живенько і красиво виглядають наші мухомори. Ви подивіться тільки, які вони ще досить свіжі. Бачите? Вони такі, як літом, свіженькі. Не подумав би. Ми вже дійшли в район Березини, тут такі кущики, і знаходжу таку гарну, досить немаленьку сироїжку. Зараз ми до неї подивимося, що вона каже. Так, обріжемо зараз ножку, подивимося. Сироїжка попалась. Сироїжку ми ту викинули, вона була неважнецька. А матінка природа каже, на, я тобі дам за те ось такого червоняка. Ось. Обмін вигідний. Сироїжку на червоного. Ось такий. Так, березина зустріла вроді веселіше, ніж я думав. Є знову у нас червоний. І такий, ага, їх навіть два. І такий навіть ще й досить молодий. Їх навіть два. З цього шапочка відлетіла. Ось така ще парочка. Приємно. Так, друзі, є у нас знову червоненький. Цього разу він у нас ось такий. О, досить свіжі ще гриби. А ось тут недалечко Я надибав іще одненького. Цей вже у нас виглядає ось так. Досить таки свіженько виглядають грибочки, це тішить. А може, це ще й не останній похід? Побачимо до кінця дня. Ну, дня ні, тому що я на годинки 2-3 не більше. Я хочу сьогодні ще й на рибалку маханути в другій половині дня. Ну що, панове, я тішуся. Або як у нас на Західній Україні кажуть, я ся тішу. Ось. Я ся тішу, бо є червоненький, а ось тут іще одненький. Так що березина поки нам щедра. Я ся тішу. Це щось ближче до японського подібно. Так як палатку чи намет правильно придумав японський вчений Нафігата Хата. А совєтські дороги колись був придумав японський вчений Тояма Токанава. Так у нас я ся тішу. Ну що ж, йдемо далі. Дід напружив свої очки, панове і пані, і знайшов ще два грибочки. Оба дуже файні. Ось такий перший червоний, а поруч ось такий другий. Гарні. Ось така парочка. А я, якби брав мухомори, я би вже міг, мабуть, з повним кошиком йти додому. Гляньте, що робиться, які вони всі свіжі. Ви тільки погляньте. Ось. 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 А тут поруч ще й ось. Так, червоного мухомора дуже ще багато. І він свіжий. Піднявсь трішки до горбочка, наш дід весь в старанні, і знайшов знов два грибочка. І знову дуже файні. Ось такий червоненький і поруч його напарник. Ось такий. Ось вам, будь ласка, 28 жовтня.
Вискочив, друзі, я на таку полянку. І ось що мене тут чекало. Це у нас червоненький номер 1. Боже, які гриби хорошої якості. Це у нас червоненький номер 2. Ось такий. Досить ще якісний гриб. А ось тут у нас червоненький номер 3. Красені. Хочеться білого, звичайно. Але від такої краси ми не відмовляємося. І ось такі три грибасика нам попали. Йдемо. Друзі, покидаю я березину і близь лежачій території переходжу до бучини і буду направлятися в сторону машини. Знайшов таку гарну сироїжечку. Як на такий час вона така гарна свіженька, що я аж захотів її зняти. А чистенька така, що аж любо глянути. Бачите? Ось така. Дуже мені хотілося ще на зворотній дорозі по буковому лісі знайти біленького. І все-таки удача мене, друзі, чекала. Ми його зустріли. І ми його зустріли. І досить гарного такого. Ось такий біленький грибок. Так. Шановні глядачі каналу, я вчора переглядав аналітику свого каналу, і так як 80% із 100 у мене глядачі, які проживають на Україні, в країні, де йде повним ходом війна, я відчуваю, що трішки людям забувається, що у нас відбуваються воєнні дії. Слава Богу, що трошки легше на душі, але я хочу зараз Прочитати вірш, який я вже читав одного разу. Але з тих пір у мене 700 з лишнім підписників тільки появилося. Є глядачі, які вперше дивляться канал. І трішки хочу в пам'яті згадати, як проходив перший рік війни. Все-таки цей вірш був написано якраз приблизно рік назад. Що в мене тоді в душі відбувалося, це я був озвучив у своєму вірші. Підписники, які вже його слухали, я прошу пробачення, але хочу його ще раз зачитати, бо колись мені писали, що він вартий уваги. В той день, коли здобудем перемогу, поглянемо на неньку Україну і будем щиро дякувати Богу, не все перетворилося в руїну. Лікарні, вузи, школи, дитсадочки нам сотнями з лиця землі стирали. Найкращі діти, і сини, і дочки в цей час за Україну помирали. Зміїний острів першим був із тих, хто оркам показав їх напрям руху. Хоча кацап нагадити вже встиг і ніс по Україні смерть і розруху. Тікали люди зі свого житла від пострілів московської зарази, а та чума, яка до нас прийшла, вже пакувала на Росію унітази. Нам було тяжко і страшно перші дні, у відчаю калину заспівали, але, дав Бог, лишились не одні. Спочатку ж всі нам тільки співчували. І ми пішли, як Захід зброю дав, свинособаку бить, як книжка пише. Молились всі разом на Байрактар, бо залп і в мокшів наступала тиша. А Борис Джонсон, що це за людина, надав нам те, чим нищили падлюк. Здавалось нам, цей хлопець з України. Не Борис Джонсон він, а Боря Джонсонюк. Хаймерси, стінгери і джавеліни, вони в пригоді стали хлопцям нашим. Хоч і по нас летіли звідти міни, ми добре по зубах давали раші. А привид Києва – це ще один момент. Він бився мужньо, задньої не дав. В цей час помалу карлик-імпотент вже з півночі із шавками тікав. Ще був момент, трагедія в русні. Вони вже майже за побєду пили. Дівчата й хлопці наші навесні крейсер «Москва» взяли і потопили.
Поступово і Київ, і Суми, і Чернігів, і Харків звільнили. Але потім було дуже сумно, наш коханий Азов полонили. О, символ героїзму Азовсталь! Вас били з літаків, із граду, із танку, хоч вас і полонили, в серці жаль. Та били ви ординців до останку. А цю пташку, цей голос співучий, вже гадали, живу не побачим. Гей, кремлівський же ти, сину сучий, біль і горе тобі не пробачим. Було й смішне. Цигани наші ні, вони вже не співали траля-ля, а так собі у повній тишині украли справжній танк у москаля. А був ще Чорнобаївки концерт. Сміялись кури, навіть коні ржали. 26 раз розбиті орки вщент, все рівно туди дружно заїжджали. Запоріжжя, Херсон, Миколаїв. Тут ніколи не буде Росія. Там усі українці, ми знаєм, і не збудеться карлика мрія. Вторая в мире, карлик збився з ніг, щоб оправдати армію засрану. Він вже пішов на крайнє, все, що зміг, доставив ще мопеди із Ірану. Але і це йому не помогло. У вирій відлітали вже лелеки, і тут згадало довбане пуйло про свій резерв, у нього є ще зеки. Чи 200 тисяч, а чи хоч мільйон ти назбираєш, дурік, цього зброду, ти залиши собі один патрон для свята українського народу. Прийшов той час, Херсон уже звільнили, раділи і дорослі, і дітвора, а чмобіки, що так постійно нили, на лівий берег вже тікали від Дніпра. Кацапи, знайте й передайте сатані, скажіть пуйлу, бо він про це не знає, здолати неможливо у війні народ, що танк руками зупиняє. Я хочу, щоби світ без зайвих слів признав Росію терористом і вандалом. Ще хочу, щоб до ранку Кремль згорів з усім його скаженим персоналом.
Так, панове, торік нас більше боліло, тому що воно якось було гарячіше. Зараз отримали далекобійну зброю, трішки легше нашим воїнам і нам на душі. Але все-таки пам'ятаємо, що в нашій країні війна. Помагаймо нашим Збройним силам, хто чим може. Хто продуктами, хто одягом, хто грішми. Пам'ятаймо, тільки здолавши цього кацапа, ми будемо дійсно незалежними і славною країною у світі признаною. До хати лишилось недалеко вже, ще трішки пройдусь. А на ось це я не розраховував. Я собі так по буковому лісі йшов по стежинці, а тут мені справа раз і такий ще гарний червоноголовий попадається. Ось вам, будь ласка. Ха-ха. Є ще грибочок. Результат нашого сьогоднішнього походу. Не густо, але для 28 жовтня я рахую, що це нормально. Три біленькі гриба знайшли, за десяток червоняків і дякуємо Богу на тому. Сьогодні я був сам, хлопчика свого з собою не брав, хоч сьогодні субота, бо дитину треба брати тоді, коли гриба багато, бо він ще психологічно не підготовлений. Підкажу тим, хто вперше на каналі, хто не знає, у мене компаньйон, мій син, якому ще й 10 років нема. В нього є також свій канал, так і називається «Син діда Панаса». Загляньте, дуже хороший посібник своїх дітей привчати до грибарки. От дивися, дитино, хлопчик, якому ще й 10 років нема, а він ходить по грибочки. Це і здоровіше, і корисніше, ніж сидіти в телефоні. Я нікого не збираюсь повчати розуму, але так підкажу. Ось. Що ще сказати хочу? Можливо, це вже і остання подорож цьогоріч, бо на Німесилі дід відходив весь сезон, нога мене моя мучить. Ну, будемо бачити. Здійнявся вітер. Ну що, друзі, кілька раз дід, як тепер каже молодіж, лоханувся, бо дуже все схоже на гриба. Кілька раз сіпнувся, вроді гриб. А людина хоче побачити те, що вона хоче побачити. А це листочок, ну схожий. Але в загальному пройшовся, прогулявся, 3 годинки все-таки в лісі я побув, грибочки трішки знайшлося і Богу дякуємо. Підписуйтесь на канал, тільки підписники завжди бачать, що там свіжого старий показує. Ось. І на цьому буду завершувати. Хай вам щастить, бережіть себе. Слава нашим Збройним силам.
Слава Україні! До нових зустрічей. Па-па!